Здоровенькі були, слава Україні! Новий смартфон від tecno mobile. Та камон, то це ж Camon! Camon двадцять Pro, який ще можна виграти на інстаграм-сторінці МАЙФОН. Так що дивимося, що воно за Camon такий. Нове відео на каналі МАЙФОН. І переходимо на інстаграм-сторінку МАЙФОН. Camon. І переходимо відразу до справи. Розпочнемо по традиції з дизайну Camon двадцять Pro. Дизайн Camon двадцять Pro – пазл в системі деконструкти... Боже. Пазл в системі деконструктивізму, який поєднує в собі геометричну естетику та моду авангарду. Діаграма Вороного створює візуально вражаючі та незвичні візерунки. Вона виходить за межі традиційного мінімалізму та буденної естетики. Це ваш дизайн, несіть його в світ. Десь так приблизно компанія каже про дизайн нового Camon двадцять Pro, точніше про дизайнерські рішення при розробці задньої кришки. А якщо своїми словами, то це реально якесь приколясне рішення з цією геометрією на задній кришці. Ще й під різним світлом воно по-різному виграє на цьому самому світлі. Ну, тут так, тут так. Тут дизайнери заморочились однозначно, і це, на мою особисту думку, файно, бо як мінімум таких цікавих рішень я бачив небагато, а мати щось не таке, як у всіх, я люблю, тому дизайн мені особисто до вподоби. І так, говорячи про дизайн та задню кришку, треба закрити питання, я про те, як ця сама задня кришка збирає відбитки пальців. Так, відбитки пальців збираються дуже швидко і дуже багато, але якби задня кришка була матова, як я люблю, то не було б оцих приколясів з геометрією і не виблискували б ці деконструктивні фігури на кришці, і було б не так гарно. Тому, щоб не було відбитків пальців і було гарно, придбайте собі файний прозорий чохол для Camon двадцять Pro, щоб не ховати оцю всю дизайнерську красу, і буде вам гарно і практично. Загалом дизайн в Camon двадцять мені особисто сподобався, щось неординарне. А ще якщо прочитати всю ту інформацію, що написала компанія про той дизайн, то взагалі відчуваєш себе якимось причетним до якоїсь хіпстерської творчої двіжухи. А ще щодо кольорної гами задніх кришок, то є два варіанти, такий як в нас, синьо-чорний, або як компанія його називає Pre-Dawn Black, колір темряви перед світанком. Я б це так, мабуть, назвав. І другий це голубий, він же Serenity Blue. Google перекладає, типу, як спокійний синій чи голубий. Загалом обидва виглядають стильово. Точніше, мають стильовий вигляд, виглядають за рогу.
А тепер про дисплей в Camon двадцять Pro. І тут прямо йой, скільки всього змінилося в порівнянні з попереднім смартфоном від Tecno Mobile, а саме з Camon дев'ятнадцять Pro. І варто розпочати з того, що він став трішки меншим. Тепер це шість шістдесят сім дюймів в Camon двадцять Pro проти шість і вісім дюймів минулорічного Camon дев'ятнадцять Pro, що для мене особисто більше плюс, тому що смартфон став ко-, трішки компактнішим. А ще Camon двадцять Pro це тепер AMOLED дисплей проти ай пі ес, що був Camon дев'ятнадцять Pro, що знову ж таки для мене особисто плюс. І, до речі, AMOLED тут, як заявляє компанія, з технологією True Color, щоб відображати максимально реальні кольори на дисплеї, при цьому бути AMOLED. Таким же яскравим і таким же контрастним. На ділі маємо реально яскравий дисплей. Всі кольори соковиті, яскраві та насичені, але не перепалені і не перенасичені. Так, щоб ще трішки додати цифр про цей дисплей, то коефіцієнт контрастності тут вісімдесят, ні, вісімсот тисяч до одного, роздільна здатність дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят пікселів, частота оновлення сто двадцять герц, при цьому частота дискретизації дотику триста шістдесят герц та два рівні захисту зору, а саме шім тисяча дев'ятсот двадцять герц та на п'ятдесят відсотків зменшена шкода від синього світла. І дисплей сертифіковано крутою компанією TÜV Rheinland. Загалом, з чим, е, воно ж мерехтіння дисплею, я особисто можу помітити тільки коли фільмую той самий дисплей смартфону на смартфон. І вмикаю білий фон. І тільки тоді бачу той самий шим, те саме мерехтіння. Так от, в Camon двадцять Pro його майже не видно. Так що люди, в яких болять оченята від того міфічного шиму, я думаю, можуть спробувати Camon двадцять Pro. І в теорії ваші тендітні оченята не повинні боліти так швидко і втомлюватися так швидко, як при користуванні смартфонами, де той шим страшнючий і дикий. І, ну, і прямо як стробоскоп вам очі. А тут? А загалом досить файний AMOLED дисплей в Tecno Camon двадцять Pro. Є більш-менш гнучкі налаштування відображення кольорів на дисплеї, та і стандартні налаштування відображення цих самих кольорів мене в цілому влаштовують. Процесор тут встановлено від MediaTek, вже протестований не одним смартфоном Helio джі дев'яносто дев'ять. Восьмиядерний, шестинанометровий, доволі енергоефективний та стабільний. З приводу пам'яті, то тут, як і в випадку з дисплеєм в новому Camon двадцять Pro, його відчутно прокачали в порівнянні з минулорічним Camon дев'ятнадцять Pro, а саме тепер версія в Camon двадцять Pro відразу має накопичувач з об'ємом двісті п'ятдесят шість гігабайт проти ста двадцяти восьми, як було в Camon дев'ятнадцять Pro. І це найс. Що ж до оперативної пам'яті, то все на перший погляд так і залишилося, все ті ж вісім гігабайтів, але то тільки на перший погляд. Тепер в новому Camon двадцять Pro є те саме хитре розширення оперативної пам'яті за допомогою віртуальної підкачки. І можна навалити ще до тих восьми гігабайтів, які є, ще додатково вісім гігабайтів. І це все можна зробити на налаштуваннях. Я досі, правда, не розумію, на холеру в смартфоні скільки оперативки.
Але най буде в господарстві, як то кажуть, знадобиться. Що ж з іграми в Camon двадцять Pro? А в нього з ними все файно, як на його вартість. джі дев'яносто дев'ять доволі непогано справляється з тими ж Call of Duty, не на максималках, звісно, але це було очікувано. Це ж не ігровий смартфон за купу грошей. Так от, Call of Duty, якість графіки на показнику Medium, як стейк, на показнику Medium, а фреймрейт на High. Грати комфортно, зауважень немає. Medium well done. Я ж м'ясо захотілося, слухай. А от з Lost Light Camon двадцять Pro, відверто кажучи, мене здивував. В налаштуваннях еф пі ес можна встановити показник ультра і при цьому грати комфортно та приємно. Мабуть, оптимізували той самий Lost Light під джі дев'яносто дев'ять, бо я прямо в шоці. А іще до вас прохання саме до тебе, от ти, от ти. Накидайте в коментарі парочку ігор з Play Market, щоб можна було тестувати смартфони, бо Apex Legends уже всьо. І щось схожого на нього не вистачає, так що чекаю там. А щодо ігрової продуктивності Camon двадцять Pro, то тут в цілому все очікувано, стабільно, добре. І як і з повсякденним користуванням смартфоном теж. Я знаю, що багато хто скаже, що там в фірмовій оболонці від Tecno Mobile багато всяких різних програм напхано. Так вам, власне, ніхто не заважає видалити їх чи призупинити все, що вам не потрібно, і користуватися тим, що вам потрібно. І буде менше оперативної пам'яті жерти, і накопичувач не забиватиметься. І буде вам щастя. Загалом Camon двадцять Pro працює стабільно, в іграх не гріється, так щоб аж руки обпікали, все файно. Цим мені й подобається більшість смартфонів від Tecno Mobile. Вони просто роблять свою справу. До речі, про той перегрів. Я знайшов таку інформацію, що компанія в Camon двадцять Pro намутила хитру систему охолодження з графенових елементів площею п'ять тисяч п'ятсот п'ятнадцять міліметрів квадратних і високополімерним гелем. Щось на технологічному та дорогому. Але то, мабуть, і через те смартфон так сильно і не гріється. Тому хай буде. І звісно ж, про камери в Tecno Camon двадцять Pro. Основний об'єктив представлено у вигляді шістдесятичотирьохмегапіксельної ар джі бі дабл ю камери з апертурою один і сім та фокусною відстанню двадцять п'ять міліметрів. На перший погляд, в порівнянні з минулорічним Camon дев'ятнадцять Pro, в новому Camon двадцять Pro наче нічого й не змінилося в основній камері, але то тільки на перший погляд. Самі модулі камер в Camon двадцять Pro та минулорічного Camon дев'ятнадцять Pro таки різні, наскільки я зрозумів. Як мінімум змінилась апертура та фокусна відстань, та й якість фото відчутно покращилась. Це я про той сценарій, коли просто дістав смартфон з кишені і зробив фото. Чому ар джі бі дабл ю камера? А тому що тут так написано, отут, принаймні точно. Ну і звісно ж компанія пояснює, що то за букви такі. Камера в Camon двадцять Pro має Додатковий білий канал, це та буква W, на додачу до традиційних червоного, зеленого та синього кольорів, це решта букв R G B, що повинно давати на двісті відсотків вище світлопропускання в камері та на тридцять п'ять відсотків менше шумів на зображенні. Ото такі круті та дуже розумні слова написані про оцю основну камеру. А якщо брати результати, що видає Camon двадцять Pro, то це досить гідні фото, особливо коли світла достатньо, то взагалі можна не переживати за якість фото. Передача кольорів на фото натуральна, це я помітив, фотографуючи небо фіолетового кольору. І ні, я не з'їхав з глузду, воно реально було фіолетове. І смартфон ніде не перекрутив кольори на фото, воно яке було насправді, таке і на фото. Тобто з передачею кольорів на фото в Camon двадцять Pro все файно. Історія, виходжу на балкон і такий стою, а небо реально фіолетове. Відео Camon двадцять Pro може записувати в максимальній роздільній здатності два ка тридцять кадрів, але важливо уточнити, що увімкнувши стабілізацію в Camon двадцять Pro, то він може знімати лише тисяча вісімдесят пі тридцять кадрів. Але чому лише? Для більшості цього буде цілком достатньо. Так що нормас. Чому я сказав тільки про одну камеру? Їх же тут три штуки. А все просто, ті дві просто допоміжні. Одна з них двохмегапіксельна камера для заміру глибини кадру, для портретної зйомки, а інша то взагалі безіменна, точніше безмегапіксельна ей ай камера. Але щось вони таки допомагають основній, якщо фото реально виходять файні в результаті. Ну і куди ж сучасні смартфони без фронтальної камери? А вона в Camon двадцять Pro тридцятидвохмегапіксельна з апертурою два і п'ять та фокусною відстанню двадцять чотири міліметри. Тут говорити довго не буду про цю саму фронтальну камеру. Вона вже в традиціях смартфонів від Tecno Mobile чудова. Можна і файне селфі зробити на пам'ять, і якийсь сторіс записати, і портретне селфі можна забацати, яке, до речі, виходить досить гарним. Я маю на увазі, що відділяє задній фон камера, а точніше смартфон, чудово. Зважаючи, що це не флагман за мільйон грошей, то фронтальна камера навіть для портретної зйомки файна. З додаткових режимів зйомки в Camon двадцять Pro є той самий режим зйомки відразу на обидві камери, на основну і на фронтальну. Можна юзати як в якихось приколясних сценаріях, обіграти той режим і буде цікаве відео на пам'ять, ну або в якусь соцмережу. В Camon двадцять Pro встановлено акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер, що в цілому в наш час уже звичний показник серед цієї когорти смартфонів. Зараз вже вирішує швидше правильна оптимізація програмного забезпечення, а не ємність акумулятора. І з цим в смартфонах від Tecno Mobile, і в тому числі з Camon двадцять Pro, все добре. В моєму випадку при помірному користуванні я б назвав навіть це як використовувати Camon двадцять Pro в якості другого смартфону. То його вистачало на два дні, заряду акумулятора на два дні. А якщо його юзати як основний і наповну, то зранку та до вечора смартфон живе без проблем. Так що з автономністю все окей.
До речі, щоб підживити акумулятор, в комплекті до Camon двадцять Pro поклали тридцятитрьохватний зарядний пристрій, що теж чудово. Можна відносно швидко зарядити свій Camon двадцять Pro, який, нагадую, можна виграти в Instagram, МАЙФОН. Ще з додаткових фішок в Camon двадцять Pro, ну як фішок, просто приємних деталей. Тут є стереозвук. Та і наявність три і п'ять роз'єму для навушників не може не радувати. Можна розчехляти старенькі навушники і слухати через них музику на Camon двадцять Pro. Так що підіймемо підсумки, що це за Camon двадцять Pro такий. На мою особисту думку, вийшов досить збалансований смартфон, який на момент зйомки відео коштує біля десяти тисяч гривень. Файний яскравий дисплей, приколясний дизайн задньої кришки, досить файні камери, що основна, що фронтальна. Відразу достатньо пам'яті, двісті п'ятдесят шість гігабайт. Я думаю, більшості людей вистачить з головою. Та і в цілому начиння таке, що дозволяє пограти в ігри. Так що, на мою думку, брати можна і вигравати теж можна. Так що мерщій ставимо вподобайку цьому відео, пишемо, як вам новий Camon двадцять Pro, і шукаємо в описі посилання на допис з розіграшем цього смартфону на інстаграм-сторінці МАЙФОН. А там читаємо умови розіграшу і виграємо новий Camon двадцять Pro. Нехай всім щастить. Про вподобайку сказав, про коментар теж залишається побажати гарного дня, вечора чи ранку. Дякую за підтримку. Також обов'язково підтримуємо наших захисників та захисниць, що захищають нашу неньку Україну. Працюємо, волонтеримо, донатимо, допомагаємо хто чим може, і все буде Україна. Слава Україні, слава З С У, бувай! Побачимось!